Боже добротливий, чуй мої благання, на землі журливі дні мого скитання, вірному бути дай тобі, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе. Вірному бути дай тобі, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе. Іду я долом смерті, Боже мій, з тобою, о, не дай померти з ворогом двобою, вірному бути дай тобі, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе. Вірному бути дай тобі, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе. Вийду переможно, Боже мій, з тобою, хоч душа тривожна, втомлена журбою, вірному бути дай тобі, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе. Вірному бути дай тобі, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе, душу ворог лютий хай не переможе.